Коли ви вибираєте планшет, який ви хочете використовувати як навігатор, уважно читайте опис до цього планшету, тому що зараз багато виробників роблять так, що якщо планшет йде без L T E модуля, без наявності слоту під сім-карти, то він ще йде без G P S-антени, без G P S модулю. І він працювати як навігатор у вас ніколи не буде. І то, що там ви бачите у налаштуваннях є увімкнути місце розташування або наявність іконки Google Maps, це на про що ще нам не каже. Е, якщо ви придбали такий планшет і хочете все-таки залишити його собі, то треба купляти окремий Bluetooth G P S модуль. І тоді цей планшет можна використовувати буде як навігатор. Багато до мене звертаються клієнтів, купляють планшети фірми Xiaomi, Redmi Pad, Redmi Pad два, Redmi Pad Pro. І багато купляють варіантів таких планшетів, які саме йдуть без G P S модулю. Тобто в ньому немає сім-карти, не вставляється, немає L T E модуля і немає саме G P S антени. Тому будьте дуже уважні. Та сама історія з китайськими планшетами. Дуже багато китайських планшетів я бачив, які по факту не працюють як навігатор. В них G P S модуля також немає. Якщо ви розглядаєте планшети Samsung, то там такої історії не буде. Якщо планшет Samsung без L T E, то у ньому все одно є G P S антенна. З Lenovo, якщо брати Lenovo, то у них більш бюджетні серії, такі як M вісім, M дев'ять, вони всі йдуть G P S модулем. Якщо брати трошки подорожчі моделі, які P одинадцять, там щось P дванадцять з великими екранами, то там також є такий момент, що якщо немає L T E модулю, то G P S антени також в планшеті цьому не буде.